У Рівному стався зухвалий злочин. Троє молодиків у масках вдерлися у помешкання 48-річного чоловіка і, погрожуючи ножем та вогнепальною зброєю членам сім'ї, винесли всі цінні речі, гроші та заволоділи автомобілем.
15-річна донька, збираючись до школи, саме виходила з будинку, коли до оселі увірвалися троє невідомих чоловіків. Їх обличчя прикривали маски. Зі слів потерпілих, в руках в одного був пістолет, іншого автомат Калашникова. Третій, приставивши ніж до горла неповнолітньої дівчини, почав вимагати від господаря гроші. Не припиняючи свої дії, нападники почали застосовувати насильство і до 42-річної дружини та 23-річного сина.
Чоловік віддав розбійникам усі заощадження – 8 тисяч доларів США.
Крім того, зловмисники відкрито заволоділи двома планшетами, п'ятьма мобільними телефонами, ноутбуком, золотими виробами, двома пристроями для відстрілу гумових куль та гладкоствольною рушницею. Після цього нападники з усім майном сіли в автомобіль марки БМВ, що належить власнику будинку, та зникли у невідомому напрямку.
Постраждалі викликали поліцію. За фактами розбою, поєднаного із насильством за попередньою змовою групою осіб та незаконного заволодіння транспортним засобом, правоохоронці відкрили два кримінальні провадження.
Уже через декілька годин поліцейські розшукали викрадену іномарку. Вона стояла за 1,5 кілометри від Рівного, неподалік від головної дороги у напрямку Млинова. Її після огляду одразу повернули власнику під розписку. На встановлення осіб розбійників та їх місцезнаходження залучені усі оперативні сили Рівненського відділу поліції та управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Наразі тривають слідчі та розшукові дії.